Так, напруга на антені. Включаю качер 164. Включаю ZVS. 86. Включаю одночасно. Більше кіловольта. Всім вітання. На столі, як завжди, куча проводів. Звиняйте, але без цих проводів нічого не працює. Продовжимо свої експерименти. Вернувся до ZVS драйвера двох трифілярів. Це такий малюночок. Один трансформатор, другий трансформатор. От вони стоять після ZVS драйвера і заходять на, там під катушками лежить два трифіляра. Із верхнього трифіляра буде працювати лампочка. От експерименти почнемо з якби нагадування режимів роботи. І потім подивимося, як у нас міняються напруги, частоти, як міняється напруга на антені. Тобто такий проміжний підсумок, просторова енергія, вона мною вивчається. Я не є такий великий знаток, сам вчусь, але коли вчусь, і з вами ділюсь. Включаємо живлення на ZVS драйвер. Запрацювала лампочка, напруга на ній 48 вольт, 5 вольт на антені, частота 15 кГц. Споживання 53 Вт. Тепер в мене є такий трансформатор один і другий. Те, що ці трансформатори досить таки важливі, я вже не раз демонстрував. От зараз у мене на нижньому трифілярі лампочки немає. З цього трифіляра виходить один провід на конденсатор. Другий провід в мене в руці, і я буду зараз замість лампочки на нижній трифіляр під'єднувати конденсатор. Дивимося, як міняється робота лампочки. Лампочка загорається яскравіше. Дивимося по напрузі. Напруга 61 вольт. Так, 48. Тепер по споживанню дивимося. Споживання 53. Коли я буду доторкатися до конденсатора, споживання виросло на 4-5 Вт. І напругу ми вже фіксували 61 вольт. Тепер конденсатор я поки що залишаю збоку. І на трансформатор, який виходить з ZVS, буду давати заземлення.
Так, напруга просторова навіть зменшилась. Напруга, ну, потужність, можна сказати, в два рази виростає. Хто порахує по формулі, то при зростанні напруги це буде потужність в два рази виростати. Тепер дивимося по споживанню. Споживання у нас 53 Вт. Лампочка горить яскраво, напруга і споживання майже те саме. От, від'єднав. Тобто, фактично, коли я трансформатор під'єдную на землю, лампочка загорається яскраво, потужність виростає в два рази по споживанню. От, я від'єднав, споживання те саме. Тобто цей трансформатор має здатність піднімати потужність в два рази в системі, і це не за рахунок споживання з блоку живлення. Це вже я демонстрував. Так само і цей трансформатор має свої особливості. Тепер переходимо до качера. Качер у нас також зараз стоїть. Тепер будемо дивитися, як у нас буде мінятися напруга на антені. От, запрацював качер. Напруга на антені виросла майже до 100 вольт. Так. І дивимося. Я включаю сторонній предмет, тобто зовсім інша система. Напруга також виростає незначно, але виростає. Тобто поле качера вже позитивно впливає на роботу всієї системи. Виключаю, йде просадка напруги вже якби на сторонній катушках. Тобто поле поширюється, і це поле піднімає потужність на антені і частково піднімає напругу на трифілярах, які працюють вже з іншого блоку живлення. Тепер я продемонстрував, як впливає конденсатор і як впливає трансформатор на роботу саме системи. Тобто ми контролювали на лампочці. І зараз ми цим трансформатором, я вже це демонстрував, попробуємо збуджувати навколишній простір.
Почав прибирати конденсатор, згадав за ще один такий досить важливий момент. Зараз у нас лампочка вже працює при 61-62 вольтах. І цей конденсатор вже підключений на, тобто замість лампочки тут у нас стоїть цей конденсатор. От. І тепер подивимося, коли ми на наружну, тобто цю чорненьким проводом, будемо давати землю. Так, споживання у нас 60 Вт. Споживання пішло донизу. Відкинув споживання 60, більше 60. Тепер дивимося момент підключення. Лампочка запрацювала і напруга вже 80 вольт. Тобто напруга 80 вольт. Лампочка вже працює. Частота у нас тут. Так, дивимося, частота 20 кГц майже, 19. На цій частоті лампочка працює досить таки потужно. І споживання йде донизу, що саме важливо. От в мене від'єднано споживання так. Тобто потужність піднімаємо, під'єднавши землю. Лампочка працює набагато потужніше. І вже нижній трифіляр якби працює як коливальний контур. В момент, коли працює тільки ZVS драйвер, напруга на антені 35 вольт, на лампочці в районі 60. Коли я зараз буду, оцей дросель вже стоїть на виході з трансформатора, під'єдную землю, заземляю його. Напруга тут у нас виросла до 80, з антени напруга пішла донизу. І споживання, те, що я вже демонстрував, споживання пішло донизу, лампочка загорілася яскравіше, напруга 80 вольт. Так що енергія, коли ми перетікає, тобто те, що випромінюється от зараз в простір іде, коли я заземляю, я збільшую потужність вже на самому трифілярі і отримуємо роботу. Я також в своїх відео демонстрував, що з допомогою цього трансформатора можна збуджувати простір, доводити там до кіловольта. От зараз ми включаємо качер. От у нас 38 вольт, включив качер, запрацював качер, і напруга на антені виросла до 105 вольт. Ну і частота 1,3 МГц. Тобто прилад вже реагує на більшу частоту. В даний момент у нас вже на прилад, оце в мене йде щуп, який вимірює частоту. Він нікуди не приєднаний, але прилад фіксує частоту 1,34 МГц. На антені маємо 103 вольти. Працює лампочка, і коли я зараз заземлю, у мене напруга на антені зменшиться. От, впала до 70, але на лампочці виросла до 82. Частота при цьому не зміняється майже. Таких моментів є багато. Відео трошки затягується, експерименти буду продовжувати. Сьогодні продемонстрував, тобто це вже якби не перший раз я демонструю роботу своїх трансформаторів. Те, що даний трансформатор зменшує споживання і піднімає напругу, це я показав приладами. І те, що качером і ZVS-драйвером на антені можна піднімати напругу більше 100 вольт, але при бажанні це можна і за кіловольти. Хто слідкує за каналом, ці моменти бачив. Сьогодні нам це таке поєднання було двох систем. Це якби нагадування, тому що на слідуючій неділі я буду працювати як з ZVS-драйвером, так і з качером одночасно. Будемо пробувати робити заряд конденсатора, от, розряди, міксувати частоти, робити змішування і отримувати результати, які вони будуть, покаже експериментальна діяльність. Так що пізнання процес цікавий. Працюємо і розвиваємось. До нових зустрічей!